Друзі, всім привіт! Те, що я вам зараз розкажу, це допоможе тобі бути не таким, як всі, і це має знати кожен, кому ще немає двадцяти років. Що таке період до двадцяти років? Період до двадцяти років – це період, коли ти навчаєшся, це період веселощів, розваг, це період, коли безтурботне життя, коли в тебе мало обов'язків, коли в тебе мало проблем, коли ти вже спробував, напевно, там алкогольні вироби, тютюнові вироби або навіть більше. Саме в такий період більшість людей формує стосунки з протилежною статтю і вже, можливо, навіть перебуває у статевих стосунках. Можливо, не всі поголовно, але більша їх частина. Саме у такий період є значна частина вільного часу, тому що ти ще поки, можливо, не маєш кар'єри, тебе ще немає власної справи, тебе ще відносно молоді батьки, тебе немає власної сім'ї, і обсяг проблем та обов'язків в тебе досить таки на низькому рівні, і в тебе є значна частина вільного часу. Що має знати кожен, кому ще немає до двадцяти років? Гульки, тусовки, п'янки, гулянки, комп'ютерні ігри та інші види занять, які нічого крім веселощів та розваг не приносять нічого конструктивного, вони пройдуть і від них не залишиться нічого конструктивного. Доросле життя, воно обов'язково прийде до кожного, до кожної молодої людини. Кожна молода людина стане дорослішою, стане старшою, кожна молода людина стане батьком майбутнім або майбутньою матір'ю. Тому до кожного прийде доросле життя, йому потрібно буде піти на роботу, потрібно буде забезпечувати себе, там, допомагати своїм рідним та близьким. Якщо зараз ти, можливо, я з цим не стикався, то тебе це обов'язково чекатиме. Та людина, яка думає про своє майбутнє, вона не дасть допустити, щоб це жахливе майбутнє настало. А той, хто взагалі не думає про своє майбутнє, той підвищує ймовірність, щоб це жахливе майбутнє все ж таки настало, або підвищує ймовірність, щоб це жахливе або не зовсім гарне майбутнє все ж таки трапилося у його житті. Так я з вами погоджуюся, потрібно інколи відпочити, потрібно інколи відволіктися, потрібно якби розважитися, але бути таким інвестором, який постійно направляє свій час на такі хибні, деструктивні об'єкти інвестиції, це шлях в нікуди. Тому що поки ти молодий, в тебе ще багато енергії, і направляти весь свій золотий, юний, молодий час у такі об'єкти інвестиції – це просто шлях в нікуди, і від цього нічого конструктивного не буде. І як тобі вдасться бути не як усі? Якщо ти застосуєш це правило, то тобі обов'язково вдасться бути не як усі.
Якщо ти будеш направляти свій вільний час у якісь деструктивні напрямки, то результат, результату від цього ніякого не буде. Цей результат, який ти отримаєш, він, він, його, він просто буде невидимий і його буде важко розгледіти. Він буде лише знаходитися у твоїй голові, у твоїх е, спогадах. А якщо ти направляєш свій е, час у правильне русло, у конструктивні дії, то від цього появляються якісь результати, і від цих результатів появляється позитивний ефект у твоєму житті. Якщо, наприклад, ти двадцять чотири на сім дивишся там фільми, двадцять чотири на сім гуляєш з друзями, перебуваєш у там, клубах, постійних якихось п'янках, гулянках, то ти ніяких результатів від цього не матимеш. Можливо, ти будеш більш соціальним, бо тому що ти постійно перебуваєш в якихось там стосунках, конфліктах, сварках, е, там, п'янках, то ти, може, будеш якось трохи більш там, соціальним і не може будеш менше боятися або зациклюватися на якісь такі прості е, ситуа- соціальні ситуації, е, ніж інші люди. Але ніяких позитивних змін у твоєму житті е, не буде. А якщо ти направляєш свій час, наприклад, для щоб освоїти якусь мову, освоїти якийсь навик, якусь професію, то ти вже якби за допомогою цього можеш покращити собі життя, ти можеш підвищити свої шанси отримувати там гарну роботу, або підвищити свої шанси, щоб пропонувати свої послуги, створити якийсь свій продукт, бути цінним іншим. Тому обов'язково, якби якщо ти хочеш бути не як усі, потрібно інвестувати свій вільний час у правильне русло, у те русло, при якому результат, який виникне, допоможе тобі у майбутньому, і цей результат буде позитивно впливати на твоє життя. Що розуміти під правильною інвестицією свого вільного часу? Це поняття може розуміти по, е, свой, кожен по-своєму, але зараз наведу, постараюсь навести якісь приклади, щоб було розуміння, про що я взагалі хотів сказати. Ну, наприклад, є основні чотири сфери людини – це достаток, відносини, тіло та особистість. Наприклад, достаток. Який розмір доходу я хочу мати у майбутньому? Яку кар'єру я хочу мати? Де я хочу працювати? На кого я хочу працювати? Чи я хочу мати свій бізнес? Який хочу я мати бізнес? Якою власною справою я хочу керувати? Які нав... які послуги я хочу надавати іншим? Відносини. Скільки років я хотів би мати свою сім'ю? Які відносини з близькими та рідними я б хотів би мати? Яких би яке коло оточення я хотів би мати у своєму житті? Тіло. Яке здоров'я, який стан, яке самопочуття, яким видом спорту я хочу займатися, щоб підтримувати своє здоров'я, щоб підтримувати свою функціональність. Особистість, якою мовою я хочу володіти, яким навиком я хочу володіти, яку професію я хочу оволодіти, щоб допомагати своїми вміннями іншим людям. Тобто правильна інвестиція свого вільного часу – це інвестиція, коли ти направляєш свій вільний час у те, що ти хочеш бачити у своєму житті. У тебе є якесь таке бачення, і ти бачиш щось у майбутньому, щось хочеш мати у майбутньому. І ти робиш все, і ти робиш все, робиш якісь дії, плануєш, робиш якийсь план і робиш все, щоб це майбутнє, яке ти хочеш, яке ти бачиш, воно реалізувалося. Тобто ти направляєш свій вільний час у ті речі, які дійсно мають сенс, які дійсно мають користь. Так, я можу з вами погодитися, що відповідь на такі питання, як ким ти хочеш бути у майбутньому, коли ти хочеш мати свою сім'ю, скільки років ти хочеш мати свою сім'ю, яким видом діяльності ти хочеш займатися і бути цінним іншим, це доволі такі складні питання, і навіть якщо задати їх дорослій людині, наприклад, які ти маєш цілі, що ти для них робиш, це доволі таки непросте питання, і не кожна людина може дати на нього відповідь. Але якщо ти дивишся це відео, то ти обов'язково це можеш зробити. Чому? Тому що ти поки юний і ти подивився це відео. Зауваження. Так, я з вами також погоджуюся, що молоді, студентські, юні роки – це самий найкращий час кожної людини, тому що в тебе багато енергії, в тебе багато можливостей, і самі якби сочні, яскраві моменти у житті людини – це переважно ті, які відбувалися в юні роки. Але якщо ти інвестуєш свій вільний час у деструктивні якісь неправильні напрямки, об'єкти інвестицій, то від цього твоє життя ніяк не зміниться, і майбутнє твоє ніяким класним і прикольним не буде. А якщо ти направляєш свій вільний час, можливо не весь, а якусь частину свого вільного часу направляєш на об'єкти правильних інвестицій, те, що ти хочеш бачити у своєму майбутньому, то ти якби робиш і підвищуєш шанси, щоб це майбутнє настало. Да, можливо, ти не весь час приділяєш своєму гарному майбутньому, а якусь частину. Потрібно інколи відпочити, потрібно інколи відволіктися, але знову ж таки, направляти весь свій юний час на такі хибні об'єкти інвестицій – це шлях нікуди, тому що від цих, від цих результатів нічого не буде, вони просто невидимі. Ти або витрачаєш свій вільний юний час на правильні об'єкти інвестиції, або ти витрачаєш свій вільний час на деструктивні і об'єкти інвестицій, які на перший погляд являються класними та прикольними, і в результаті нічого не маєш. Якщо ти направляєш там весь свій вільний час на постійні гулянки з друзями, гульки, тусовки, п'янки, комп'ютерні ігри та перегляд фільмів, то ці всі якби дії, вони на перший погляд здаються класними. Бо тому що ти там дивишся фільм, у тебе якісь емоції, граєш в комп'ютерні ігри, у тебе якісь емоції, постійно гуляєш з друзями, у тебе якісь емоції, радість, і тобі прикольно, да? Тобі класно. Але в результаті, коли людина зрослі, зрослішає, ці результати, оці п'янки, гулянки, тусовки, комп'ютерні ігри, вони залишаються тільки в самій голові. Ти або маєш лише приємні солодкі спогади, які залишаються лише в голові, або ти направляєш свій вільний час на те, що ти хочеш бачити у своєму майбутньому, і коли ти стаєш старшому, ти вже щось маєш. І маючи це, твоє життя, твоє майбутнє не таке вже й жахливе, як в тих людей, які направляють свій вільний час на хибні об'єкти інвестицій. І так, давайте підведемо висновок. А висновок дуже, досить таки простий. Кожна молода людина, вона стане старшою. І чим старшою людина стає, тим більше в неї проблем та обов'язків. Закінчується навчання, починається робота, стають більш старшими батьки, появляється сім'я, появляються діти, діти йдуть в школу, і чим більше в тебе проблем та обов'язків, тим більше треба часу, щоб оці всі проблеми їх вирішити. А оскільки ти ходиш на роботу, в тебе є сім'я, в тебе є діти, в тебе є батьки, в тебе є батьки дружини, то ти просто-напросто не маєш великого обсягу часу, як, як зараз. І оскільки ти не маєш багато вільного часу, то тебе немає часу навіть приділити увагу собі, своїм цілям, своїм проектам, тому, що ти хочеш бачити у своєму житті. Тому так важливо, поки ти молодий, поки ти юний і обсяг проблем та обов'язків в тебе на досить таки низькому рівні, приділяти максимум, старатися максимум свій вільний час на те, що ти хочеш бачити у своєму майбутньому. Да, можливо, ти не гарантовано його досягнеш, але ти або наближишся приблизно до нього, або зробиш більше і переплюнеш те, що ти хотів би мати. Ти хотів би мати, наприклад, п'ять, а ти отримав десять. Або ти хотів мати п'ять, а ти отримав чотири. Але ти вже своїми діями став кращим, ніж ти був раніше. І це саме велика головна перемога. Тобто ти став набагато кращим. І ще невеликий такий бонус для тих, хто дивиться це відео. Пам'ятайте, що, що таке людське життя або життя людини? Це тривалість, протягом якого людина живе. Життя – це тривалість, період часу, протягом якого людина перебуває на цьому світі. Що складається життя? Життя складається з років. Рік складається з місяців, місяць з неділь, а неділя з днів. Тобто кожного дня, що ми робимо, це приводить внаслідок під час великої сукупності дій в великі результати. Кожного дня ми робимо якусь дію, ця дія переростає в звичку, звичка в характер, а в характер е, результати. Або просто кожна дія переростає в звичку, і цю дію ми робимо на автоматизмі, і під сукупністю великого обсягу років це переростає в, яких, в якийсь результат. Тому дивіться на те, що ви робите кожного дня, рухайтесь до свого гарного, кращого майбутнього, використовуйте свій вільний час і направляйте його на правильні об'єкти інвестицій. Бажаю вам успіхів на усіх, усіх, усіх фронтах. Це достаток, відносини, тіло та особистість.
Нехай у вас все буде добре, з вами був Дмитро, хай щастить! І, до речі, якщо ви не знаєте про принципи фінансової грамотності, але хочете про них дізнатися і не бажаєте витрачати на це великий обсяг свого вільного часу, який не завжди може бути, тому переходьте в опис до цього відео, там я залишу посилання на свій курс, де ви дізнаєтеся доступною та простою мовою про принципи фінансової грамотності. В кінці курсу повторите та закріпите матеріал у вигляді тесту і додатковим бонусом отримаєте двадцять, тридцять книг в електронному вигляді по темі фінанси, які допоможуть вам стати кращим у цьому плані. Надіюся, що цей курс для вас буде корисним. Як кажуть, гарне фінансове положення – це запорука принципів фінансової грамотності. З вами був Дмитро, хай щастить!